Всім привіт, це Міра. Після того, як я зробила відео про хуманізацію мобів з Майну, до речі, це попереднє відео, можете подивитись, запитала у вас в ТГшці, а що ви хочете наступним? Ви сказали, що хуманізацію чогось нового, і саме обрали, що це будуть магазини. І, звичайно, першим хуманізованим магазином по базі буде А Т Б. Я розумію, що хтось бачив вже хуманізацію А Т Б, мені навіть про це писали, але, але я особисто зайшла в Pinterest, в TikTok, пошукала і хороших хуманізацій, ну, одна-дві. Шукала я, звичайно, також, можливо, у когось буде повноцінний проект, тобто там, де буде підбірочка з різних хуманізацій магазинів, але ні, робили по чому завгодно, але не магазини, тому я вирішила, що ж, <laughs> значить, людям це потрібно. Тим більше, ви самі за це голосували, come on. Також довжина цього відео, а я тільки починаю записувати першу частинку за АТБ, я знаю, буде велика, тому що це відео не просто про хуманізацію, дизайн, тут також я хочу розповісти вам історію різних магазинів. Тому що, давайте будемо чесними, навіть мало хто з вас знає, як розшифровується А Т Б. Не Обама, Трамп, Байден, окей? Я буду розповідати про магазини, котрі зараз максимально успішні. Буду розповідати про ТЦшки, буду розповідати про магазини, котрі обанкрутилися, і про не те, щоб магазини, але більше кафешки, п'ятдесят на п'ятдесят, котрі теж інколи пов'язані з магазинами. Зараз буде історія А Т Б, але якщо вам не цікаво і цікаво послухати саме про дизайн, то ось перематуйте на цей тайм-код.
Розквіт компанії починається в тодішньому Дніпропетровську, нині Дніпро. Фірма «Агротехбізнес» отримала у своє управління шість гастрономів, які й стали фундаментом сьогоднішньої мережі. Магазини називали на радянський манір – «Тополя», «Берізка», «Клен». Коли види відомих громадянам дерев закінчилися, назву спростили до «Продукти». Принаймні такий жарт ходив поміж старожилів А Т Б. Засновники корпорації Геннадій Буткевич, Євген Єрмаков і Віктор Карачун, зрозумівши, що майбутнє за магазинами самообслуговування, реєструють компанію А Т Б Маркет. А Т Б – це абревіатура від початкової назви «Агротехбізнес». Тоді ж власники й узялися змінювати вивіски. Досвід роботи переймали за кордоном. Засновники побували в країнах Балтії, Польщі та Німеччині. Зупинилися на форматі дискаунтера, крамниці зі зниженими цінами й обмеженим асортиментом. Зразком для А Т Б стала німецька мережа «Альді». Генеральний директор корпорації А Т Б Борис Марков розповідав, що після епохи дефіциту всі намагалися вразити покупців кількістю товарів на полицях. Але вони пішли іншим шляхом, розуміючи, що питання економії сімейного бюджету після кризи тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого ще довго залишатиметься актуальним. Майже два десятки магазинів мережі за одну ніч змінилися. Замість звичних стелажів із товарами покупці вранці побачили на підлозі коробки з товарами вздовж стін. Асортимент зменшився до вісімсот позицій, проте ціни на товари були набагато нижчими, ніж у конкурентів. Це була точнісінька копія німецької мережі «Альді», жорсткого дискаунтера. Утім, експеримент провалився. Українці просто не зрозуміли такий формат. Виторг оновлених магазинів почала падати на десять відсотків щотижня. У Дніпрі шепотілися про банкрутство А Т Б.
Засновники визнали свою помилку і вибралися на ще одну розвідку до Європи. Цього разу прикладом для наслідування стала мережа Lidl, прямий конкурент Aldi. Асортимент в А Т Б розширили спочатку до двох тисяч п'ятисот, а потім до трьох тисяч п'ятисот позицій. Нові магазини вже відкривалися за встановленим стандартом – вісімсот квадратних метрів, М десята каса. Щоб мінімізувати витрати, приміщення під магазини починають викуповувати, а не орендувати. За десять років шість локальних магазинів з дерев'яними назвами перетворилися на мережу з вісімдесят п'ять крамниць у дванадцяти містах України. дві тисячі третього року, наслідуючи приклад Lidl, А Т Б починає експансію в невеличкі міста, якими нехтували або до яких не дотягувалися інші великі мережі. Для цього довелося будувати свою логістику, а саме розподільчі центри. І А Т Б, до речі, зробив це першим з вітчизняних рітейлерів. Топ-менеджери навесні приїхали у Франкфурт, де був розподільчий центр Альді, зайшли всередину і усе роздивилися. Розрахували, засікли час розвантаження машин. Ніхто навіть не намагався їм перешкоджати. Працівники розподільчого центру подумали: раз люди заходять, то їм можна. По поверненні набуті знання відразу почали втілювати в життя. Єдиний тоді склад А Т Б перетворили на сучасний розподільчий центр. Сьогодні ж компанія має десять таких центрів у Дніпропетровській, Київській і Харківській областях, а також у Львові, Одесі і Херсоні. Загальна площа цих розподільчих центрів перевищує сто тисяч квадратних метрів, а середньодобовий вантажообіг понад вісім тисяч. дві тисячі шостого мережа А Т Б була представлена у тридцяти восьми містах України. Продажі в ста шістдесяти дев'яти магазинах тоді перевалили за два мільярди гривень. Водночас мережею зацікавилася група С К М Ріната Ахметова. С К М була готова інвестувати в розвиток, але Геннадій Буткевич від пропозиції рішуче відмовився. дві тисячі сьомого А Т Б виходить на другу сходинку за виторгом серед українських мереж. Борис Марков в інтерв'ю «Інвестгазеті» заявив, що капіталізація А Т Б становить один мільярд доларів, хоча інвестбанкіри оцінювали мережу дешевше. Інтерес до А Т Б починає проявляти російська ікс п'ять Retail Group. Їхня пропозиція теж не вразила Буткевича, та й чекав він на зовсім інших партнерів. У той період німецька мережа Lidl планувала розширення в Східній Європі і шукала в Україні відповідні об'єкти. Розрахунок був на те, що німці охоче поглинуть мережу, яка дуже схожа на їхній бізнес не тільки за форматом, а навіть за зовнішнім виглядом. Утім, через кризу Lidl загальмував процес. Випадок грає велику роль у долі людини, заявив Геннадій Буткевич у своєму першому в історії інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону. Криза дала А Т Б потужний поштовх для розвитку. Гривня тоді знецінилася до восьми за долар, і українці задумалися про економію. Продажі магазинів в мережі почали стрімко збільшуватися. За підсумками року двісті дев'яносто два магазини наторгували на шість мільярдів гривень. Уже за два роки у дві тисячі десятому виторг А Т Б досяг майже одинадцяти мільярдів гривень. У той час, як інші рітейлери скорочували кількість точок і вели складні перемовини з кредиторами, А Т Б вкладається у розвиток і збільшення мережі.
Гроші брали з обороту. Не останню роль зіграли стосунки з постачальниками. Вони збільшили відстрочки платежу. А Т Б ж зі свого боку ні разу не порушив домовленості. У жовтні дві тисячі одинадцятого року А Т Б відкрила свій п'ятсотий магазин. Тоді ж іноземці знову зацікавились поглинанням. Утім, платити один мільярд доларів за А Т Б охочих не знайшлося. Тому Геннадій Буткевич з партнерами продовжили розвиватися самотужки. Націоналізація А Т Б, окупація Криму та початок бойових дій на сході України стали доволі непростою сторінкою в історії компанії. Якщо з Криму, за словами Буткевича, їм вдалося вчасно красиво втекти, то окупанти на Донбасі віджали сто п'ятдесят два магазини. Тодішній ватажок бойовиків Олександр Захарченко кликав Буткевича на перемовини, пообіцявши, що в того все буде добре, але Буткевич відмовився. «Я не поїхав, адже вважав неправильним там працювати», пояснив він в інтерв'ю Дмитру Гордону. дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року А Т Б Донецьк, дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року магазин А Т Б після початку бойових дій на Донбасі. Окупанти на базі А Т Б створили власні мережі. У так званій Д Н Р А Т Б перетворився на перший республіканський, а в Л Н Р – на народний. Утім, вони ніяк не пов'язані з материнською структурою. Втрати Геннадій Буткевич оцінив у триста мільйонів доларів. Проте він переконаний, що магазини повернуться під український прапор, як і Луганськ з Донецьком. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятнадцять депутатів зареєстрували у Верховній Раді законопроєкт номер дві тисячі шістсот вісімдесят дев'ять про націоналізацію майна А Т Б. Мережу звинувачували у пособництві окупантам. Ес Бе У та Ге Пе У провели відповідне розслідування та спростували звинувачення. Документ так і не розглянули в парламенті. ЗМІ писали, що законопроєкт був пов'язаний з розлученням Анни Буткевич, доньки акціонера А Т Б, та Сергія Рибалки, співвласника компанії С-Груп, і на той момент нардепа від Радикальної партії. До речі, на останніх виборах до парламенту від партії «Слуга народу» пройшла екс-начальниця управління з корпоративних комунікацій А Т Б Ганна Лічман. Цифри та плани А Т Б. У дві тисячі двадцятому році мережа мала тисяча двісті один магазин, сто двадцять сім нових, річний оборот сто сорок дев'ять цілих вісім десятих мільярда гривень, податки п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда гривень. У компанії працювало шістдесят чотири тисячі осіб, середня зарплата чотирнадцять тисяч гривень. Щодня в А Т Б купують близько чотирьох з половиною мільйонів українців. У дві тисячі двадцять першому запустили платіжну картку А Т Б Pay із п'ятьма відсотками знижкою на окремі товари. У планах сто двадцять нових магазинів, зміна формату в шістдесяти крамницях і новий розподільчий центр у Хмельницькій області. З дві тисячі двадцять другого року компанія планує відкривати по сто п'ятдесят магазинів щороку. Нині мережа налічує тисяча двісті двадцять один магазин у триста дванадцять містах.
Прогнозований оборот на дві тисячі двадцять перший рік – сто сімдесят три цілих п'ять десятих мільярда гривень.
А Т Б у вигляді персонажу – це людина, котра мала довгий тяжкий шлях і прийшла до успіху. В принципі, мамкін бізнесмен. Агротехбізнес – штука, котра існувала давно, ми це розуміємо, але я зробила персонажа дуже молодим. А все тому, що А Т Б зараз має дуже сучасний вайб. Ходити сумкою там, де буде назва абсолютно любого іншого магазина, це дивно. А ходити сумка там, де буде А Т Б, чи якщо краще, якщо ця сумка буде застилізована під пакетик А Т Б, це, ну, все-таки чого-то хайпове, да? Для мене абсолютно магічним, але зрозумілим чином А Т Б – це більше не магазин, це щось, що є в культурному коді. Щось одночасно рідне, популярне, спокійне і що двигається на грошах. Саме тому нашу хуманізацію А Т Б я зробила дуже молодо виглядачу, хоча потім допишу, що цьому персу тридцять плюс років. Нелогічно, але аніме-стилистика дозволяє мені робити такі штуки. На повноцінній півпостаті справа я вирішила зобразити ту саму своякість, типу дружбана, і деяку елітність, чистість, безборзість. Так, це свій чувак, свій пацан, але замість якогось енергосу він пропонує тобі кави. Одягнений він гарно, навіть модняво, але доволі таки мінімалістично і чисто. Про мамкиного бізнесмена я сказала не просто так, тому що я хотіла, щоб по цьому персонажу було абсолютно очевидно, що його виховали добре. Бо як ще можна бути десь так довго і щоб люди тебе продовжували так само любити? Повертаючись до тих хуманізацій А Т Б та інших магазинів, котрі мені сподобались, я помітила, що часто їх наряджають, в принципі, у свою ж форму. Так, її трошки змінюють, стилізують, але плюс-мінус не те саме. Водночас це і допомагає прив'язати персонажа краще до магазину, а з іншого це ніби занадто сковує в дизайні. Не сказала, щоб я якийсь мегадизайнер, але ми розуміємо, що дизайни, котрі створюються для практичності і тільки для краси, це різні дизайни. Очевидно, так само, як для чого створюється уніформа магазинів. Ось кінечний результат. Але окрім фрази тридцять плюс, але молодиця, ви можете побачити ось цей от значочок справа. На відміну від хуманізації майну, я вирішила позначати стать персонажем, але за тебе трошки складніша історія. Початково я малювала чоловіче тіло і спеціально робила обличчя таким смазливеньким. Але потім я все більше і більше бачила саме, ну, не жіночих рис, а чогось смішного такого, знаєте. І доходимо до того, що цей символ означає гермафродизм. Це діагноз, котрий ставить людина, у котрої є признаки фізично як чоловічої, так і жіночої статі. Ні, це не натяк шортинаху А Т Б. Але як автор хуманізації мені важливо було показати всі елементи. Ну, показала. Але окей, ладно, я просто фанат жанру гендерна інтрига. Поїхали далі. Наступна хуманізація у нас йде Дігма Маркет. Це харківський магазин, котрий вже, на жаль, закрився. І саме тому, насправді, я його тут і роблю. Дігма, по своїй суті, це майже те ж саме, що А Т Б, але трошки дешевше була, наскільки я пам'ятаю, і якось покомфортніше, поменше, і якщо А Т Б в якийсь момент переходив в якісь, знаєте, мейнстрімні такі великі масштаби, Дігма залишалася чимось Чимось, знаєте, таким комірним, чимось маленьким. Саме тому в ній було дуже приємно знаходитися, але потім, на жаль, вона обанкрутилася і закрилася через деякий час. Якщо ви не перематували історію про А Т Б, то пам'ятаєте, що насправді в А Т Б дуже-дуже було багато всяких різних інновацій. Інколи не приживалися, інколи приживалися, але, як факт, саме це дало А Т Б успіху. Дігма, коли це було потрібно, змін навпаки не застосувала, і це основна причина закриття. Ну, як мінімум, саме про це знає суспільство. Тепер поподробніше, як саме вона закривалася, який цей був шлях, а якщо не цікаво, перематуйте ось сюди.
Харківська мережа Дігма Фудмаркет залишає ринок. До кінця січня закриються останні магазини бізнесмена Олексія Єськова. У компанії пояснюють рішення зміною стратегії Дігма Бізнес Груп та фокусом на інших напрямах. Дігма працювала понад десять років. Її злет стався у дві тисячі шістнадцятому, коли мережа викупила магазини Фора і стала другим за масштабами рітейлером Харкова після А Т Б. Виручка перевищила шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, кількість торгових точок зросла до тридцяти. Але розвиток швидко зупинився. У дві тисячі двадцятому році після аудиту компанія почала закривати магазини, пояснюючи це реструктуризацією. Головною проблемою стала консервативність. Поки конкуренти запускали доставку, каси самообслуговування та власні торгові марки, Дігма трималася старих підходів. До цього додалися розмитий формат магазинів, висока конкуренція з А Т Б та невдала експансія в інші регіони. Ринок без Дігма порожнім не залишиться. Її місце можуть зайняти інші гравці, зокрема Делві. У Харкові впевнено тримають позиції Клас, Сільпо, Рост та Ашан, тоді як дрібний роздріб поступово зникає. Щодо іншого проєкту Дігма Бізнес Груп мережі Буфе, експерти прогнозують схожі труднощі. Розвиток іде повільно, конкуренція лише посилюється. Дігма злетіла швидко, але ще швидше втратила позиції. Її нішу незабаром займуть інші.
Ця стаття писалася саме тоді, коли закривалася Дігма. Це було достатньо давно, мені здається, десь в двадцять другому році чи наприкінці двадцять першого. Я розумію, що настільки ж цікаво для всіх, як А Т Б, Дігма не буде. Це була чисто харківська мережа, але саме на її прикладі я хотіла хуманізувати магазин, котрий вже закрився і має за собою такий фльор ностальгії. Саме тому я спеціально роблю її надмірно гарною, надмірно сумною, закритою, котра ніби з посмішкою, але все одно по чомусь тоскує. Характерно дуже добре, незрозуміло, чому пішла, певно, у багатьох є такі і люди, так і буквально магазини в містах, котрі теж були приємними, ностальгічними, але зараз вже в них не сходиш. Знаєте, цікаво було робити той самий архетип дружини, котра померла ще на початку фільму, і тепер гегешки і всі інші по ній дуже довго сумують. Я, звичайно, брала її кольорову гаму з логотипу, як і було за тебе, таке буде з наступними хуманізаціями, але дизайн Ну, ви могли чути, якщо чули історію, що це доволі таки консервативна була мережа в плані якихось змін, саме тут був закрилися, бла-бла-бла, а тут у нас не те, щоб якась консервативна бабуля. Сталося це через те, що Дігма не є більше фізичним магазином і ніяким іншим. В принципі, її більше не існує, вона лише спогад у думках. І скільки не думай, скільки не аналізуй, зрозуміти, що саме люди думають зараз про Дігму, який б в неї був вайб як у людини зараз, неможливо. Можна лише згадати, як вона була тоді. Так, це більше сумний такий відрізочок відоса, але що поробиш. А ось наш кінцевий результат. І переходимо до Сільпо. Моя його інтерпретація може вам здатися настільки дивною, нелогічною і абсурдною, але почекайте. Мій Сільпо – це чоловічок приблизно п'ятдесяти років в офісі, скоріш за все, маркетолог чи арт-директор, котрий ненавидить абсолютно всіх. Своїх друзів, свою сім'ю, свою роботу, але kinda її обожнює, у них love-hate, знаєте, і він завжди ходить зі своїм бізнес-ланчбоксиком. При своїй характерній і зовнішній старперності душею він молодий. Саме не молодиця, а так, він природньо такий. По цій причині він є таким собі міні-начальником. В цьому всесвіті рекламу «Танцювала риба з раком, риба з раком» вигадав саме він. І в честь цього я потім вже майже на останніх етапах додам йому брелочок саме з тою рибкою і з тим раком. Чому ж я сприймаю Сільпо kinda настільки напищено? Тому що для мене Сільпо – це завжди так, про якусь моду, про якийсь, знаєте, хай, про щось таке дуже цікаве і творче, але водночас цим, по факту, дороге, тому що дорожче, ніж в А Т Б і в той же, пам'ятаєте, Дігмі, але при цьому якась от ще строгість є, тобто не пафосність, а саме строгость. Ну і образ такої собі чоловічої версії Карен прийшов до мене сам. А тепер до історії.
Сільпо – одна з найбільших мереж супермаркетів України, заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Перший магазин відкрився в Києві, і вже за кілька років мережа охопила великі міста – Львів, Одесу, Дніпро, Запоріжжя. До дві тисячі п'ятого року Сільпо налічувало понад вісімдесят супермаркетів, а на кінець дві тисячі восьмого вже сто п'ятдесят. Мережа входить до Фоззі Груп і вирізняється не лише масштабами, а й підходом до покупців. Сільпо одним із перших в Україні запровадили товари під власною торговою маркою та зробили ставку не на низькі ціни, а на унікальний досвід відвідування. З дві тисячі шістнадцятого року компанія відкриває дизайнерські супермаркети у стилі «Сталкер», пригоди Тома Сойера з петриківським розписом та іншими оригінальними темами. Лише у дві тисячі двадцять першому році з'явилося тридцять п'ять таких магазинів. На піку розвитку у дві тисячі двадцять першому році мережа нараховувала понад триста тридцять супермаркетів і навіть поглинула залишки колишнього конкурента – Фуршету. Попри російське вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, втрату складів і магазинів на окупованих територіях, Сільпо змогло відновити роботу більшості супермаркетів і навіть продовжити відкриття нових.
Окремо виділяється преміальний формат «Ле Сільпо» – делікатес-маркети з авторськими ресторанами, сироварнями, дегустаційними зонами та унікальним асортиментом з усього світу. Сьогодні Сільпо – це понад триста супермаркетів у десятках міст України, відома своїми креативними інтер'єрами, широким вибором і бажанням дарувати відвідувачам більше, ніж просто покупки.
Як ви могли зрозуміти з історії Сільпо, він такий собі мамкін бізнесмен, у котрого все вийшло. Саме тому, що мамка – це подруга вашої мами. Навіть і будучи сином маминої подруги, всі ми не ідеальні, і він, получається, таким успіхом поплатився ніжністю характера. На початку я хотіла зробити його відносно молодим, але потім саме ось ця от ідея зі старпьором, у котрого, ну, як мінімум, проколоти губи, знаєте, мене це надихнуло більше, ніж просто якийсь молодіжний образ, як у А Т Б. Ну і ще доказати всім, хто казав, що я не вмію малювати людей старше двадцяти, вот, вот, бачите, у нього є морщиночки там, де вони мають бути, це виглядає добре, вот-вот. Завдяки такій собі агресивності, дикості і старуватості він один з найнезвичайніших персонажів у цьому відео. Фокстрот, так, ще одна рижуля і ще один персонаж з дещо неоднозначною сутністю. Фокстрот зі своїм ціногризом сприймається мною як така смішнявочка. Смішнявочка, якщо її, знаєте, в абсолют якийсь зробити, то це смішнявочка над іншими людьми, тобто пранки. Фокстрот пов'язаний з технікою, а техніка плюс пранки... Так, саме так, саме ті канали на Ютубі, котрі всі одночасно і обожнювали, і ненавиділи. Відео з пранками. Пранки над друзями, над родичами, над рандомними людьми на вулиці, над працівниками ТЦшки, ну ви знаєте. І Фокстрот я вирішила зробити саме такою, але вона за рахунок своєї миловидної зовнішності все ж таки приймає дещо менше хейта в свою сторону, тому що все ж таки, ну вона така мила, так вона по-доброму виглядає, як на неї можна довго ображатися. Така собі популярна діва з янгольською зовнішністю і гострим язиком.
Історія Фокстроту почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Харкові як гуртова компанія побутової техніки. Уже через два роки відкрився перший магазин, і бренд швидко став упізнаваним по всій країні. До дві тисячі чотирнадцятого року мережа налічувала понад двісті тридцять магазинів, але війна на Сході змусила закрити частину з них. Попри труднощі, компанія продовжила розвиток. У дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувся масштабний ребрендинг із гаслом «Оновлюйся». Лисичка, що стала символом бренду, отримала нове ім'я – Фоксі. Фокстрот зробив ставку на сучасний дизайн магазинів, онлайн-продажі та цифрові сервіси. Компанія першою в Україні повністю перейшла на електронні чеки, підписала меморандум із Microsoft і активно впроваджує екологічні рішення. Повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому році знищила центральний склад у Гостомелі, пошкодила понад двадцять магазинів, збитки перевищили мільярд гривень. Але вже за кілька місяців Фокстрот відновив роботу, відкрив новий логістичний центр і повернувся в топ українського ретейлу. Паралельно компанія розвиває соціальні ініціативи, допомагає військовим, рятувальникам, притулкам для тварин і впроваджує безбар'єрний сервіс для людей із порушеннями слуху.
Програма лояльності FoxFun об'єднує понад тринадцять мільйонів українців, а доставка з Уклон дозволяє отримати товар за годину. За тридцять років Фокстрот перетворився з локальної торгової точки на потужного національного ретейлера, який поєднує технологічність, соціальну відповідальність і стійкість до будь-яких викликів. Це історія українського бізнесу, що не зупиняється навіть під час війни.
А навіть як харків'янка про те, що Фокстрот народився тут, е, що ж, да, я не знала. На рахунок арту, на рахунок дизайну цієї персонажки також хочу сказати, що я таким собі невеличким вітіліга і те, що приблизили її по окрасці, давайте скажемо, до лисиці. Краще це видно по скетчу зліва, але на повноцінці теж є. Я не могла зробити вітіліга ще більш насиченим і виразним, хоча хотілося б, тому що Фокстрот у мене європеоїдної раси. Навіть з таким подовженим і заниженим слізничком у неї абсолютно європеоїдні віки і все інше, в принципі, теж. Тому, да, вона європеоїдної раси, хоча, просто розумієте, якщо б я зробила і її азіаткою, у мене б всі персонажі були б азіатами, да, треба якось різноманіття. Ну і в цьому проєкті по хуманізації магазинів я все ж таки притримуюся зберігати расу того, там, де вони народилися. Якщо дивитися об'єктивно, нічого прям неймовірного в цьому арті нема, але чомусь мені він трошки більше, ніж інші, гріє душу. Не знаю, вона така комфортабельна. Далі та, хто покорила наші душі занадто швидко, несподівано, але точно в ціль. Аврора. Аврора, по моїм спогадам, реально з'явилася ніби з нікуди. Раніше були, типу, такі магазинчики все по три, Smile Market і щось таке. Я думаю, у різних містах це називається по-різному, але це по факту та сама Аврора, тільки трошки в іншому інтер'єрі, більш різноманітному і простому. Аврора в своїй сутності це по факту перепродажник всякої дешевізни з Китаю, але прикольної дешевізни, тому всім це подобається. Розповідаю я і так очевидну інформацію, тому що саме на ній, конкретно на її зв'язку з Китаєм і будується моя ідея. Аврора мандрує по Китаю, точніше по китайським заброшкам. Там вона вишукує різноманітні цінності, антиквар, і потім, повертаючись на родину, це розпродає вже як щось неймовірне, інколи навіть містичне, чи ті самі цілющі китайські традиційні штуки. Ну, коротше, всяку фігню. Спочатку я хотіла її зробити просто перекупницею з Китаю, але мені здалося це не настільки прикольним, як у той момент, коли мені вдарила в голову саме ідея з більш диким мандруванням, більш чимось, знаєте, не те щоб чорним, але, ну, сиреньким способом заробітку. Як ви розумієте, після сільпо мене понесло додавати такі перчинки в персонажів. Аврору я одягнула, можна сказати, трошки відкрито, але давайте так, інколи в Китаї дуже-дуже жарко, і вона, на відміну від китайців і інших азіатів, що там проїздом, не боїться загоріти, хоча так, інколи грає. Тому я й зробила доволі таки насичений загар, котрий потім ага, все одно з'їдять тіні. Я не знаю, як це трапляється у мене, наскільки я насичений не роблю загар е, якоїсь своїй людині, своєму персонажу, все одно це потім рендер зжирає. Хоча єдине, що я накладаю рендером, це тіні Мультиплеєм та світло-оверлеєм чи едом.
Історія Аврори почалася у дві тисячі одинадцятому році в Полтаві, коли Тарас Панасенко разом із Левом Жиденком відкрили перший магазин дешевих товарів. Ідея народилася після поїздки Панасенка до США, де він побачив магазини формату Dollar Store. Уже через кілька років мережа активно розширювалась і змінила назву на «Я люблю Аврору». У дві тисячі п'ятнадцятому році компанія мала сто магазинів, а в дві тисячі двадцять першому отримала інвестиції від фонду Horizon Capital, що дало потужний поштовх до розвитку. Попри повномасштабну війну і втрату понад двохсот магазинів у дві тисячі двадцять другому році, компанія продовжила відкривати нові точки. У дві тисячі двадцять третьому році Аврора святкувала відкриття тисячного магазину, а вже у дві тисячі двадцять п'ятому мережа налічує понад тисячу сімсот магазинів і більше шістнадцять тисяч працівників. Асортимент Аврори складається з доступних товарів для щоденного користування – від косметики і побутової хімії до електроніки, текстилю та продуктів. Компанія підтримує понад шістсот українських виробників, а половина товарів у магазинах – вітчизняного виробництва. Аврора активно інвестує у цифровізацію, впровадила електронний документообіг, каси самообслуговування та онлайн-платформу для партнерів. Вона також розвиває власну інфраструктуру, відновлює логістичний комплекс під Києвом, має чотири розподільчі центри та сонячні станції, які допомагають економити ресурси. Окрему увагу компанія приділяє соціальній відповідальності. Вона передала понад чотириста сорок мільйонів гривень на благодійність, підтримує армію, ветеранів, програми реабілітації та освітні ініціативи. Разом із «Дія Бізнес» реалізує програму «Траєкторія» для ветеранського бізнесу, а також фінансує проєкти з економічної освіти. За свої досягнення Аврора неодноразово отримувала національні та міжнародні нагороди, а її засновники стали підприємцями року за версією Forbes та A. Сьогодні Аврора – це символ українського ретейлу, який поєднує доступність, інновації та соціальну місію навіть у найскладніші часи.
В такому, здавалося б, невеликому, незначному форматі, як дешеві товари, Аврора все одно є неймовірним гігантом. Ну і в моїй хуманізації вона впевнена в собі, трошки накачана, і їй абсолютно все одно на її відрощі коріння, тому що вона пофарбувалася в блонд просто по приколу.
А це лоток? Чому ця частина буде через озвучення тексту?
Тому що я проколола язик і тепер на ближчий час буду розмовляти отак от.
Повертаємось до лотка. Це чиловий недорогий магазин в Києві. Фермерський вайб, все таке. Ну, так мені описала Майлов, котра мені й запропонувала це намалювати. Вона думала, що лоток буде сігма чоловік. Але, на жаль, також я згадала про запис спідпейнту на половині. Але на каналі є стріми з початком малювання. Все, не буду вас більше мучити цією озвучкою. Пишіть в коментарях, який магазин ще хуманізувати.
А це була Беззуба Міра. Всім пока-пока.